Гіпноз – це в переводі з латині значить сон, але не фізіологічний сон, яким кожен день спить людина, а сон штучний, який індукується або викликається при певних умовах. Певні умови – це навіювання з позиції гіпнотизера або психотерапевта, який володіє навичками індукції гіпнотичного стану. Що собою являє гіпнотичний стан? Це змінений стан свідомості, коли е, змінене критичне мислення, воно майже зведено до мінімуму. Людина в стані зміненої свідомості не мислить критично, і фокус уваги сфокусований на голос е, гіпнотизера. Це дуже вузький фокус уваги. Якщо в стані ясної свідомості людина може відволікатися на різні подразники, мислити, аналізувати і раціонально реагувати на той чи інший подразник, то в стані гіпнозу людина максимально сфокусована тільки на один подразник. І таким подразником є голос гіпнотизера. Тому в стані зміненої свідомості йде вплив на уявлення і емоційні переживання людини. Голос гіпнотизера може дуже швидко і ефективно змінити уявлення людини відносно всього, що відбувається навколо. Також він може викликати ті чи інші емоції, ті чи інші емоції, а також фізичні відчуття. Наприклад, людині можна сказати, що вона знаходиться на, в Антарктиді, щоб вона уявила себе навколо льдів, снігу і почала відчувати холод. І дійсно пацієнт, який знаходиться в кімнаті, де тепло, починає тремтіти, тому що він відчуває дійсно холод. І емоційно людина також відчуває, що вона замерзає, у неї виникає хвилювання або тривога, або інше якісь почуття. І це може продовжуватись до того, як гіпнотизер не припинить це щелчком пальця або прорахувавши декілька цифр і, чи іншим якимось сигналом. Також можна людині навіювати уявлення, що вона знаходиться в пустині Сахара, дуже жарко, людина почне потіти на сеансі гіпнозу. Вона дійсно почне відчувати, що їй жарко, і вона почне потіти. Це є феномени гіпнотичного стану. Це окремий приклад, тому що найбільш розповсюджені феномени, які можна здобути, викликати в стані гіпнотичного стану, це анальгезія. Людина може перестати відчувати біль, і гіпнотизер це може доказати, він може взяти іголку або якийсь інший подразник і подразнювати шкіру або робити неприємно, а людина не буде відчувати ніякого болю. Тому є факти того, що раніше, коли століття назад був відсутній наркоз, людей, деяких людей оперували завдяки гіпнотичній анальгезії. Другий феномен – це амнезія. В стані гіпнотичного стану людина може почати забувати. Вона може забути своє ім'я, свій вік, вона може забути багато чого, але це все буде навіюванням гіпнотерапевта. Крім анальгезії, амнезії, є дуже важливий гіпнотичний стан, як позитивні або негативні галюцинації. Тобто людині можна з відкритими очима а, навіювати, що вона бачить іншу людину або бачить інші речі, які викликають також певні емоційні переживання і фізичні відчуття. Тому а, завдяки такому впливу а, в стані гіпно, гіпнотичного стану можливо впливати на різні е, звички або поведінкові реакції тої чи іншої людини. Тому гіпноз дуже ефективно використовується в лікуванні різних форм залежностей, а також невротичних розладів.